Добрий день, шановні колеги і учасники надзвичайного цього цікавого заходу. Насамперед хочу поздоровити Василя Григоровича з надзвичайно цікавою і корисною такою, я би не сказав, лекцією. Це навіть більше, ніж лекція, з такою інформацією унікальною і багато чого, чого не знайдеш в інших джерелах. Я вже не кажу про той гумор такий вкраплений дуже гарно по ходу, який підтримує аудиторію постійно. Мене цікавить, як автора чимало там монографій про козацтво, про Івана Мазепу, про Пилипа Орлика і про там про інші ватажки козацтва з самого початку. От багато років мене мучить, може ви мені, Василь Григорович, допоможете. Питання, який період вважати початком появи козацтва? Є тисяча чотириста дев'яносто п'ятий рік, нібито зафіксований як рік. Чи можна це вважати як рік, або чи йдеться про якийсь період більш широкий, більш глибинний, більш, тобто межа, коли ми вперше, з якого періоду ми можемо говорити про появу українського козацтва? Це перше. І друге, мабуть, на це, на друге запитання є відповідь. Що є первинним, українське козацтво або російське казачество? От, чи не пішло е, е, російське казачество від українського козацтва, як багато чого пішло з України, там та же віра, та же православ'я, культура, письменність. Ну, нарешті ми заснували і Москву, і все решта. Буду вдячний, якщо ви мене зорієнтуєте, може, публіці також буде цікаво. Дякую.
Добре, дякую за питання. Ну, стосовно початків козацтва. Безумовно, козаки українські на час їхньої першої згадки вже мали існувати. В якому вигляді вони існували, ми цього не знаємо. Е, е, на той час, дев'яності роки п'ятнадцятого століття, е, вже тюркські козаки фіксувалися. Фіксувалися ще козаки е, тут от на волості, так би мовити, на широкому просторі е, і України, і Росії. Визначити, де тоді проходили кордони, які, важко. Які це були козаки, знову ж не ясно в документах. Можливо, це якраз і тюрки, які туди заходили, попадали чи то як найманці, чи то як ще щось таке, бо це все лише такі одиничні згадки. Це є у Гюнтера Штьокля, Die Entstehung der, der, der Kosaken, des Kosakentums, походження козацтва. Він розглядає походження козаків всіх підряд, які є. От. І на той час, коли вперше українські згадуються, очевидно, Е, ну, було ще з ким їх порівнювати, це з тюркськими козаками, і назва ця, очевидно, існувала, саме вона з того середовища десь прийшла. Е, хто б там що не казав, вона якось уже адаптувалась до нашого середовища е, по-своєму і по-різному. Е, але це козацтво, ну, по-перше, воно було, очевидно, вже якоюсь мірою організаційно, ну, таким, що можна було сказати, що це козаки, а не якісь там охотники, які е, більшість часу десь е, займаються якоюсь іншою працею е, в якомусь місті, містечку, чи де, а тільки трохи вискочили, побігли по степах і сховалися. Е, але, з другого боку, ще тоді е, організаційних структур, як таких, дуже не було так сильно виражено. Вони вже з'являються аж у шістнадцятому столітті. Тобто це було раннє козацтво. І от провести межу, що от тут їх ще немає, а тут вони є, ну, навряд чи так можна. Це десь період із середини, мабуть, що чотирнадцятого століття по дев'яності роки, чи цього п'ятнадцятого, по дев'яності роки, така от смуга кілька десятиліть, коли вони виникають. Ну і це треба пов'язувати, очевидно, із ем, організаційними структурами держав, які існували навколо, які давали можливість для цього, простір давали. Бо поки ті держави тримали все в своїх руках, то цього вольниці такої бути не могло. Це, це, оце так воно якось виходить. А по-друге, чи є козацтво першим? Ну, Брехуненко вважає, що донське козацтво є, так би мовити, дочірним по відношенню до запорозького. На території Росії е, фіксуються такі от одиничні якісь згадки про козаків. Е, і е, раніше, ніж тут українське козацтво виникає, е, от я казав, що десь всередині, мабуть, е, століття п'ятнадцятого. Але, е, розумієте, це не є якісь козацькі великі утворення, не є якісь козацькі там соціуми, не є якісь козацькі групи великі, не є е, козацтво десь у, в степовому цьому недосяжному для держави краї. Вони десь там і на, на, на середині Росії щось там зафіксовано було, колись десь там вир, виринув якийсь, десь іще тако. Це якісь були, ну, можливо, просто забіглі туди. А так, оце нібито донське е, найперше в Росії, а далі пішло покозачення, козаки утворюються от, е, не, не з Волги тут, Яїк, е, Кавказ, ну, це нібито вже після Донського. Так от Брехуненко подає, я не знаю, як там ще. От нібито так.
Дуже дякую, дякую, дуже. Поздравляю з чудовим, блискучим виступом. Дякую.
Я теж дякую. Може, ще в кого питання?